Цей удар – це демонстрація Путіна якоїсь своєї позиції внутрішньої, тому що якщо ми говоримо про те, що американські вже тези про те, що треба інвестувати в Україну, і тоді Путін не буде бити по американським, в тому числі, інвестиціям, ось це відповідь Трампу тепер виявляється.
Ну, насправді це, навірно, одна з відповідей, тому що ми підписали з ними договір про корисні копалини і сказали, що Росія не буде нападати на надра, вона нападає далі. А це таке, знаєте, як гарний такий чіткий підпис тому, що наявність американських інвестицій не спасає від ракетно-бомбових ударів на території України. Тому зараз американський лідер повинен підзадуматися і зрозуміти, що не тою мовою ми спілкуємося з агресором. Агресор розуміє лише мову сили, на жаль. І ми це бачимо з вами на прикладі Мукачівського заводу, який збирає кавоварки, якусь електрично-технічну продукцію, яка жодного відношення не має ні до війни, ні до фронту. Підприємство бюджетоутворююче заплатило 280 мільйонів податків за перше півріччя. Це досить серйозний дохід Мукачівській громаді і підтримка. Що це було? Це, звичайно, такий яскравий приклад того, як веде себе агресор.